Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді ваш улюблений, можна сказати, Golf 5 Plus вже в рестайлінговій версії 2008 року випуска. Як завжди, 1.6 MPI. Не битий, не фарбований, від першого єдиного власника з Німеччини на дуже достойнішій комплектації United. Хто за нами слідкує, той знає. Парктроніки, омивачі, підігріви, рейлінги, оригінальні 16 титани. Титанові диски, легкосплавні диски, як хто називає. Автомобіль без ДТП, без корозії, весь в рідній фарбі, з рідним лобовим склом. Достойніший варіант в шикарному, солідному чорному кольорі. Я в кожному відео кажу, що всі автомобілі мають сліди мінімальної експлуатації згідно пробігу та віку. Тут я такого сказати не можу. Автомобіль навіть коцика, царапінки, нічого немає, ні скольчика по автомобілю немає. На парктроніках дуже достойний солідний зовнішній вигляд. Хто шукає абсолютний оригінал, це ваш варіант. Купляли, доставляли особисто з Німеччини. Знаємо, як ви полюбляєте дані автомобілі, так як вони дуже зручні, практичні, мають естетичний зовнішній вигляд, недорогі в експлуатації, гарна обзорність, високий кліренс. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль абсолютно без пошкоджень по кузову. В такому стані, як він виїхав з салону з 2008 року, в такому стані він і знаходиться зараз. Це признак того, що автомобілю був один власник, бережна експлуатація, дуже достойніша комплектація на омивачах, на противотуманках, пошкоджень по капоту немає, автомобіль автобанів не бачив, виключно міський режим їзди. Автомобіль має повністю підтверджено 187 тисяч пробігу. Мотор 1.6 МПІ, ваш улюблений, легко ставиться газ, простий в експлуатації, атмосферний. Пройдемося разом з вами толщинометром, розглянемо салон, роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI BSE. Не битий, не фарбований, абсолютний оригінал. Кожен раз себе перевершуємо по стану автомобіля. Це кропітка робота, ми багато їздимо по Німеччині, вибираємо автомобілі. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не висічений. Ефект вау від автомобіля є. Я думаю, що це авто дуже швидко продасться, тому якщо воно вам сподобалось, зразу телефонуйте. Ну, пороги, крила, арки, все в оригінальнішому стані, без натяку на корозії. Резина 21-го року зимова. Залишок десь 80-85%.
Ніяких зауважень. 85,2, вдруг хтось не бачить через точку, 118. Автомобіль немає. 98.2. Ні технічних, ні візуальних. Всі наші автомобілі перед тим, як виставлятися на продаж, спочатку проходять перевірку на СТО, так як в нас є послуга доставки. Техніка безпеки, технічний стан автомобіля. І так, разом з вами було повністю перевірено Volkswagen Golf Plus по стану кузова, лакофарбового покриття. Автомобіль не фарбований, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, без натяку на корозії, без м'ятін, царапін, коциків. Абсолютніше максимально існуючий збережений стан кузова. Гарний, солідний, приємний колір. Автомобіль дуже чистий, збережений. Розглянемо стан салону, роботу двигуна та підведемо підсумки сьогодні. І так, водійські двері, фіксатори всі справні. Автомобіль повністю відповідає заявленому підтвердженому пробігу. Ущільнювачі всі на місці, повний електропакет. На велика рідкість було, що тут не зацарапана ручка дверей, кнопки, все в збереженому стані. Я можу уявити, як людина дивилась за даним автомобілем тільки, тому що ефект вау від стану збереженості є. Нагадаю, він-код відкритий, пороги в оригінальному стані, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Додатково попередній власник собі встановив магнітолу з Bluetooth та громкою зв'язю. Не знаю, як перевести правильно. Сидіння не провалене, повна сервісна історія, підігріви сидінь, кондиціонер, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, потолок без пошкоджень, в автомобілі не палили. Задній ряд сидінь в такому ж самому збереженому стані, пластик весь на місці. У нас маленький дощ накрапає, автомобіль тільки з мийки. На парктроніках царапін, м'ятін, коциків немає навіть в салоні, тварин не було. Побачите, пластик в такому стані — це вже рідкість для автомобіля. Буває, ну, слабке місце, сумки, речі ставиш, поцарапав, собака, якщо є, запригує. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, ущільнювачі всі на місці. Чистий, дуже збережений салон, повний заводський комплект присутній. Volkswagen аптечка, все в оригіналі, як автомобіль виїхав з заводу. Він-код, наклейка присутні, кому цікаво. Ну, я не знаю, як треба дивитися за автомобілем, щоб стільки років його зберегти в такому от стані. Зверніть увагу, кого зацікавило. Це той музейний експонат, який ви так довго шукаєте, в дуже приємній комплектації. Ніяких зауважень, ні технічних, візуальних немає.
Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, автопідборщиків, СТО, прийоми, все в оригінальнішому стані. Нічого не крутилось, нічого не знімалося, ніякі деталі кузова, комплектація з мультикермом, я знаю, що ви її любите. І так, автомобіль 5 грудня 2008 року, це кінець 2008 року, фактично експлуатація почалась в 2009 році. 0 переоформлень, один власник, власниця Маргаріт Корнелія Бауер. По пробігу неоспорімий факт, є всі дуже багато тут документів, техоглядів, по обслуговуванню чеків. Ми це все розглядати детально не будемо, це займе багато часу. Покажу останні основні у 2023 році. Так, було 23 рік, де це тут так же само. У 23 році, 21 162 тисячі. І так, по техоглядам пройдемося. Відволікли. Машина грудень 2008 року, 23 рік, 175 тисяч було підтвердженого пробігу, 175 тисяч. Так само по пробігу техогляд 21 рік було 162 тисячі. Так, в Німеччині такі пробіги можливі, тому що більшість сімей мають декілька автомобілів, багато бензинові двигуни такого віку не використовують на автобанах, тому на них ще збереглися малі пробіги. Так, 172 тисячі в 23 році, 173 тисячі в 23 році. Було заміна, ремінь мінявся на 173 тисячі, є відмітка на підмоторному просторі, є чек про обслуговування. Наступна заміна на 231 тисячу кілометрів. То, що тут рідний, повністю підтверджений малий пробіг, це неоспорімий факт. Ми любимо такі автомобілі знаходити. Мотор 1.6 МПІ, машина не бита, не фарбована, ніяких зауважень технічних, візуальних тут немає, ніхто ніколи не знайде, так як дуже збережене домашнє авто. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Стан роботи двигуна Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. В автомобілі все справно. Магнітолка працює, кондиціонер, мультикермо. Капотний простір 1.6 MPI, BSE, ваш улюблений двигун. Оптика рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, всі ущільнювачі, поролон весь на місці. Під капот, капот такий же самий. Всі резинки, корозія відсутня. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, крила аналогічно. Мотор працює тихо, рівно, є всі відмітки по кузову, коли де обслуговувалося. Всі відмітки збігаються з чеками, з техоглядами. Ремінь, помпа у вас на 173 тисячі. Автомобіль повністю обслужений, вам його обслуговувати не потрібно. Не давить, не троїть, не сапунить, компресія присутня.
Акумулятор Варта. Я можу впевнено сказати, що такі автомобілі настільки збережені, настільки обслужені, доглянуті, без пошкоджень по кузову, їх небагато, одиниці. Знайти авто в такому стані важко. Це все залежить від попереднього власника. В даному випадку була власниця, людина старшого віку, за автомобілем доглядала. Не всі німці потребують їздити великі відстані, тому для таких цілей є Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. Практичний, високий, зручний в посадці. Я дуже рекомендую звернути увагу на даний екземпляр, тому що в краще стані автомобіль в такій же комплектації, з таким мотором, я сумніваюся, що існує уже. З віком, відповідно, всі автомобілі мають якісь сліди експлуатації. Даний екземпляр не має абсолютно ніяких слідів експлуатації, пошкоджень, царапін, м'ятін. Дуже збережене домашнє авто від єдиної власниці з Німеччини з повністю підтвердженим пробігом, абсолютний оригінал. Це значить, що автомобіль в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, з рідним пробігом, з рідною оптикою. Кого зацікавило дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім. Це дуже гарний подарунок, гарний варіант для першого авто або для молодої сім'ї. Дуже зручне, практичне авто, дуже багато місця. Телефонуйте до нас, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми завжди маємо гарний вибір гольфів, плюсів 1.6 MPI. Або замовляйте доставку під дім. Ця послуга у нас так є, так само є, так як ми впевнені на своїх автомобілях на 100%. З вами був Женя. Рекомендую звернути увагу на даний достойний варіант.